Харківщина перебуває під постійними обстрілами. ХОВА повідомляє, ударів по місту Харків не зафіксовано. Друга десять, двадцять третє лютого, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Влучання еф пі ві дрону, без постраждалих. дев'ята п'ятнадцять, двадцять друге лютого, Куп'янський район. На виїзді з міста Куп'янськ внаслідок влучання Б П Л А у цивільний автомобіль отримали поранення шістдесятитрирічний чоловік, перелом ребер, пошкодження грудної клітини, опік обличчя та п'ятдесятивосьмирічна жінка. Госпіталізовані до лікарні. дванадцята десять, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Влучання еф пі ві дрону в дорожнє покриття. Постраждалих немає. дванадцята одинадцять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Пристін. Внаслідок влучання еф пі ві дрону в приватний будинок виникло загоряння. Постраждалих немає. дванадцята сорок, Куп'янський район. На виїзді з міста Куп'янськ влучання еф пі ві дрону в автомобіль. Інформація щодо постраждалих не надходила. дванадцята сорок, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання еф пі ві дрону пошкоджено приватний будинок. Постраждалих немає. дванадцята сорок чотири, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Пристін. Внаслідок влучання еф пі ві дрону постраждав сорокачотирирічний чоловік, госпіталізований до медичної установи. Близько шістнадцятої нуль п'ять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, селище Золочів. Внаслідок влучання каба знищено гараж, частково приватний будинок, пошкоджено багатоквартирний будинок, приватні будинки, гаражі. Постраждала шістдесятирічна жінка без госпіталізації. шістнадцята нуль п'ять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, біля села Світлична, влучання каба у відкриту територію. Рятувальники повідомляють, за добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожими обстрілами у Харківському районі. Вранці ворожа авіація завдала удару керованою авіабомбою по житловому сектору прифронтового села Лобанівка Дергачівської громади Харківського району. В результаті обстрілу стались руйнації та пошкодження житлових та господарчих будівель. На території одного з приватних домоволодінь сталася пожежа. Горів житловий будинок на площі п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Жертв та постраждалих немає. На місці події працювало десять вогнеборців та дві одиниці техніки Де Ес Ен Ес. Також співробітники Де Ес Ен Ес залучались до обстеження території після обстрілу у Богодухівському районі. Внаслідок влучання попередньо каба знищено гараж, частково пошкоджено три багатоквартирних будинки, чотирнадцять приватних будинків, господарчі споруди, гаражі та газоенергомережі. Постраждала жінка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. О вісімнадцятій сорок три сталася побутова пожежа в селі Циркуни Харківського району. Горів будинок на площі п'ятдесят квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждало дві особи. Чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження та жінка тисяча дев'ятсот сорок третього року народження. Причина загоряння встановлюється.
Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено тридцять дві одиниці вибухонебезпечних предметів. На території області тривають боєзіткнення. На Харківському напрямку ворог атакував п'ять разів у бік Вовчанська, Фиголівки, Дворічної та Западного. На Куп'янському напрямку за добу відбулося три атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районі Загризового.